Іноді, застосувавши в технології якесь не саме складне рішення, можна суттєво підвищити продуктивність і значно заощадити. От тільки б знати таке рішення. Працюючи з Технополіс, ви завжди будете знати і вміти більше. Від нашого постійного клієнта, що працює в гірнично-видобувній галузі, ми отримали технічне завдання на виготовлення деталей шахтної гідравліки – шток, плунжер, циліндр у великій кількості. Клієнт вчинив мудро, давши запит не просто на верстат, а на рішення. І як відповідь отримав технологію, яка випереджає інші вітчизняні підприємства, що випускають подібну продукцію. Тож розповімо вам про нібито і нескладні фішки проєкту, які дали змогу вивести технологію на зовсім новий рівень. В даному проєкті використовується технологія накатного полірування від Ecoroll, глибоке розточування від Kennametal, повідковий патрон від Neidlein, високопродуктивні обробні центри серії Maxxturn від компанії EMCO. Деталі були розділені на умовно для зовнішньої і внутрішньої обробок. Зовнішня обробка. Здавалося, що може бути інноваційного в прохідному точінні, але замість охоплення деталі кулачками патрону був застосований повідковий патрон, який дав змогу виконати всю зовнішню обробку за один установ. Далі виконуємо точіння канавок. Після чого замість шліфування була застосована технологія зовнішнього накатування. Оскільки деталі планувалися і нові, і наплавлені ремонтні, то в даному випадку було впроваджено шариковий гідростатичний інструмент, що має змогу накатувати поверхню з твердістю до шістдесяти п'яти одиниць по Роквеллу. Після накатування на поверхні деталі стабільно досягалася задана кресленням шорсткість ер а нуль цілих дві десятих мікрометра. Наступний етап – фрезерування пласких ділянок і свердління провушини. Внутрішня обробка. Для внутрішньої обробки були впроваджені як звичайні розточні інструменти, так і спеціальні антивібраційні розточні борштанги з можливістю розточування на глибину до п'ятнадцяти діаметрів. Звертаємо увагу, що процес глибокого розточування виконувався не на окремому спеціалізованому верстаті, а прямо на токарному центрі в револьверній голові. Верстати компанії EMCO серії Maxxturn мають виконання, що забезпечують необхідну жорсткість для даної задачі. Далі виконуємо точіння внутрішньої канавки. Наступний етап – багаторолікові інструменти для внутрішньої глибокої високопродуктивної розкатки і стабільного досягнення значення шорсткості ер а нуль цілих одна десята мікрометра. При виборі технології всі наші конкуренти пропонували токарні верстати плюс хонінгувальний, який коштує півмільйона євро. Наочний приклад того, як впровадження технології накатного полірування заощадило клієнту вагомі інвестиції. Наші замовники займаються виробництвом і концентруються на своїх безпосередніх задачах виробництва. В них просто немає часу бути в курсі всіх інновацій в металообробці.
Саме тому підприємства і звертаються до Технополіс, бо це і є робота нашої компанії – знати і впроваджувати зручні, сучасні рішення металообробки, які дозволять вам вийти на конкурентний рівень і заощадити кошти. Звертайтеся до Технополіс, давайте разом подумаємо над вашими поточними задачами технології і, можливо, спробуємо щось нове.